Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас на ремонті тепловентилятор Crown. Світиться, але вентилятор не крутить, не крутить, не придає признаків життя. Тишина, тишина. Так, розбираємо, розбираємо, викручуємо гвинти, знімаємо кожух, добираємося до начиння. Так, перевертаємо його, так, пробуємо крутити крильчатку, вона легко крутиться. Так, пробуємо ще раз, подаємо живлення. Так, даємо напругу на вентилятор. Так, пробуємо спроби, спроби, бачимо, що є, є, але дуже слабенький. Бачите, він потихесеньку крутиться. Так, підозра на конденсатор двигуна. Так, добираємося до нього, не забуваємо вимикати напругу. Добираємося до конденсатора. Так, і що ми бачимо? Конденсатор нуль вісім мікрофарад п'ятсот вольт. Так, откусуємо його, роз'єднуємо, тобто для дальніших замірів його ємкості. Так, і дивимося, ємність у нього. Так, так, тестує. Так, двісті двадцять дев'ять нанофарад, повинно бути вісімсот. Так, перевіряємо на один мікрофарад, що він нам покаже для зрівняння. Так, і показує він у нас такі є тисяча нанофарад, тобто один мікрофарад з гарним опором. Так, далі достаємо старий непрацюючий конденсатор, запаюємо новий. Так, один кінець, другий кінець. Так, далі даємо живлення. Так, єсть. Так, вмикаємо старт, холодне повітря. Що ми бачимо? Так, вентилятор у нас закрутився, двигун працює чітко, гарно, тихо, все дуже добре. Так, один кіловат, все працює. Так, і два кіловата теж працює. Так, далі ми одіваємо накінечники на кінці, де запаяний конденсатор. Кріпимо конденсатор ув'язочкою до проводів. Так, тут у нас накінечник не сів, ставимо термоусадку, гріємо її. Гріємо, так, загинаємо кінчик, все, порядок. Відкусуємо хвостик стяжки, так, Пробуємо ще раз вмикати. Так, працює дуже гарно. Так, далі ми собираємо, одіваємо кожух, закручуємо гвинти на свої місця. Так, і фінальну перевірочку робимо. Напруга. Так, старт, холодне повітря. Так, вітродуйка працює. Так, вмикаємо один кіловат. Так, пішов тепле, тепле повітря. Так, два кіловати, все ще тепліше. Все вдалося. Всім дякую за увагу. Вдалих ремонтів. До побачення, на все добре.